Ой, на горі баби жнут, ой, на горі баби трут. Одна баба терла, терла, тардай, дар, дар, дардай, взяла торбу та й поперла, тардай.
Так, де? То знов прийшло телебачення до нас, відеокамера, представник Дерев'янка, знову у нас є.
Протоколі і вийдіть. І говорить голову.
Знову я мушу викликати, не знаю кого, що.
Володя, позови, покажи, покажи закон.
Га?
Це в них якийсь невідомо, а наш.
Бо ми хочемо прийняти протокол із обласної ради, який
Невідомий
У вас свої закони?
зараз приймає.
Наш головенький покажи. Який акт? Який акт?
Прийому
Вона
Прийому
передачі
працює.
передачі.
бюлетенів.
Вона працює в цій комісії. Який акт їй видати? Який?
Мені не видати, мені дати поглянути.
Показати.
Показали.
Не можемо.
Показали. Ми порушили.
Дякуючи вам, ми порушили. Так,
Що ви говорите?
А сьогодні ми
дякуючи вам.
Ви скаргу
виправляємо.
Давайте.
розглянули?
До побачення, так? Так.
Значить, ми зараз відміняємо всі наші рішення як незаконні, бо ми не мали права то робити.
А ви вічно щось порушуєте та й порушуєте. Ви скажіть, ви скаргу розглянули?
От ми так, отак ми працюємо.
Так.
Ідіть до свого депутата і там з ним з'ясовуйте. Хай він пише нормальні закони.
А до чого тут депутат?
Хай він пише нормальні закони.
Нормальні закони.
Тоді ми будемо нормально працювати.
Закон ви бачите, ким підпише.
Лихою годиною сюди приталив.
Бо в мене така робота.
Хто вас кликав?
Робота в мене така.
Хто вас кликав сюди?
Мене не мають кликати.
Там тебе.
Та не возмущайтеся, зараз проголосуємо, приймемо рішення.
Якщо будуть заважати, вийдіть.
І все, будуть заважати, приймемо рішення, звільнити, звільнити, звільнити і все.
Та вони вже заважають. Раз один сидить, другий прийшов. Хто вас сюди кликав? Я питаю.
Я вам не даю слово, поки я пояснила, чому 100 раз і більше не буду пояснювати.
Так ви не хочете розглянути нашу скаргу.
Не хочемо, тому що ми зараз не час.
Дивіться, відповідно до частини 7.
Все.
Шановні члени територіальної комісії, нам знов заважають працювати.
Голосуємо.
Вивести нашого гостя із приміщення.
Так, а чому ви не дозволите мені висловити?
Прошу порахувати, скільки голосів було за.
Ну, де ти на мене направляєш? Ну скільки тобі разів? Та я не можу спати після того. Що я сказав тобі? Він сюди встробив.
Це член виборчої
Чуєш чи ні? Відверни від мене.
комісії.
Ну що, не чуєш чи що?
Та тихо, не надо.
Член виборчої комісії.
Юрій Ігорович, прошу вас вийти.
Що, харкнути тобі в то морду?
Ви порахували?
Порахували. Скільки голосів було, прошу сказати, скільки голосів було за те, щоб Юрій Ігорович вийшов із нашого приміщення?
Я не чув.
14 було за, один утримався.
Бачите, ви не даєте розглянути скаргу.
Ми не даємо. В суді там можна оскаржити наші дії.
Ну, зрозуміло, ми все побачили знову.
Добре. От ми дійсно побачили, хто ви є і як ви відноситесь до всіх людей.
Ну що я зробив? Скажіть, що я вам сказав?
Все.
Чому ви не хочете розглянути нашу скаргу?
Вийдіть, будь ласка, ми не хочемо розмовляти. Хлопці, не нервуйтеся, людина виходить.
Ви зобов'язані в двохденний термін розглянути нашу скаргу.
До побачення.
Ну, буде другий термін.
Ви зобов'язані
До побачення.
Сьогодні тільки завтра почнеться перший день.
Окрема думка члена Болехівської міської виборчої комісії Федорики Наталії Зенонівни. Я, Федорика Наталія Зенонівна, відмовилась підписати протоколи Болехівської міської виборчої комісії про підрахунок голосів до Івано-Франківської обласної ради.
Вони підписали. Як вона
З окремою думкою.
Через те, що вважаю, кома, що необхідно провести там кома має бути, перерахунок усієї виборчої документації. Вважаю, що під час голосування були фальсифікації, кома має бути, адже згідно актів прийому передачі були надруковані зайві бюлетені 22.10 400 штук, а також повторно надруковані 1050 штук, акт прийому передачі яких Карачорт ЛЮ відмовилась дозволити мені переглянути. Договору про ці друк вам вчора по телефону бухгалтер друкарні Таля пояснила, що це помилково надрукувала. Якщо буде позов у суд, друкарня нам дасть таку документацію. Вийдіть, будь ласка.
Це засідання.
Вийдіть, будь ласка. Бо ми сказали, що ви
Вийдіть, будь ласка.
Ще раз так.
вийшли.
Так ви
Що вам зробити?
От то, що ви робили.
Вийдіть, будь ласка. Я нічого не робив. Прошу вийти.
Тут засідання.
Ви тут не на кінозйомку. Це є не студія
Я тут на роботі. Я тут на роботі. Так само, як і ви. Одинаково.
Ви
Ми одинаково на роботі.
Протоколами. Перерва з протоколами.
Немає перерви з протоколами.
Я не буду нічого пояснювати, я прошу вийти.
А як ви можете приймати бюлетні не на засіданні?
А які бюлетні? Які бюлетні?
Є наша скарга.
Мені дуже сліпить очі ваша камера. Поверніть від мене.
Це таке поводження було постійне. Відповідно до законодавства, вони разом з всім пакетом документів повинні були передати те, що я говорив, скаргу нашу, а також рішення по цій скарзі, якщо воно приймалося. Так, Окрема думка.
Окремка є окрема думка. Скарг у нас немає.
Скаргу ми прийняли рішення відхилити.
Прийняли, ну то як вона може бути тут?
Скажіть, будь ласка, у вас є письмове рішення воно?
Пане кандидат, присядьте, будь ласка, це не є тут.
Разом з цим пакетом, відповідно до частини 23 статті 83 Закону України про місцеві вибори, разом з протоколами виборча комісія повинна була передати скаргу.
А ви знаєте порядок розгляду скарг?
Все це повинна комісія з'ясувати, опрацювати і винести рішення. Цього зроблено не було. Більше <laughs> того, взагалі постійно була якась причіпка, щоб тільки була підстава вилучення. Є порушення по дільницях. І коли будуть те, що ми домагаємося перерахунку голосів по дільницях, то там входять бюлетені так само обласної ради. Тобто, якщо буде перерахунок, то відповідно він вплине і на цей протокол.
Не дали ні один акт, не допустили до підрахунку бюлетнів, які були отримані. І потім з'ясувалося випадково, що є акт про втрату тисячі бюлетнів, додрукування бюлетнів, але документів так і ніхто не показав. Якщо відбулися порушення, а це вплинуло на результат, а ви хочете встановити вибори, не розглянувши, які були порушення.